Що таке робота мрії? Дуже класне питання, до якого є багато відповідей. Але для мене це коли ти не робиш ніхуя, а лутаєш до хуя бабла, гривень, доларів. Ну коротше, коли його багато, повірте мені, там вже і doesn't matter, якої валюти ти. Сьогодні я зайшов на сайт одного з найкращих, на мою думку, українських серверів по GTA 5 RP та побачив, що тут можна робити.
Працювати, ну. Голос відомих медійників.
Але мене зацікавило лише одне.
А що це таке? Стати депутатом Верховної Ради. Ну, я напевно знаю, чим я сьогодні буду займатися.
Тому починаємо наш шлях. Не забувай підписатися та залишай коментарі. Також нагадаю, що в мене є Телеграм та Твіч. Там ми наводимо ще більше двіжухи. А по промокоду «Східний» на сервері ти отримаєш 30 тисяч гривень на баланс. Це навіть більше, ніж 1000 від Зеленського та 300 XP на прокачку рівня. Але це так, по секрету. Поїхали! Ну, блядь, ну не виходить ніколи. Поїхали! Давайте зробимо вигляд, що це ну, наче все епічно вийшло, добре? Поїхали! Отже, з'являється мій персонаж з потужним іменем, який, до речі, дуже схожий на Сімпла, не в багатому Лос-Сантосі, а в якійсь залупі під назвою Палето Бей. Без телефона, безробітний та всього лише з тисячма гривнями, не від Зеленського, у кишенях.
Ну, добре, тут якийсь тіпочок був. Тобто давайте ми до нього підійдемо.
Павло. Перший чоловік, якого я зустрів на цій мапі. На жаль, він мені ніяк не може допомогти стати депутатом, бо йому всього лише потрібно вода та бургер. Тож я попрямував до найближчого АТБ, ну, точніше, ОТБ, та придбав там все, що йому було потрібно.
Ну, якось я його не так пам'ятаю, коли останній раз був в Україні. Ну, добре. Добре. Так, і що у нас є? Ну, з піші, бургер. Два.
Ну, точніше, не все.
Нам потрібно придбати карпатську джерельну, а не ту моршинську обіцяну. Ну, добре, підемо.
Павло дав мені грошей та відправив мене в якусь пізду міра до якогось Михайла.
О, ніштяк.
О, ніфіга собі!
Дуже дякую.
Бізнес, що, ну, що далі?
Я додзвонився до свого старого вчителя.
15 хвилин я шукав, на чому поїхати. Я навіть сім-карту придбав, але не знав я її, як активувати, вже потім розібрався.
А як її? Ладно, добре, дайте ми спробуємо телефон. А як сим-карту ставити? А мені, типу, потрібно, щоб мені її хтось вставив.
Ну і похуй, подумав я, та знайшов якогось грузина, який мені продав скутер. Ну, точніше, дав мені у оренду.
Гамарджоба ганацвалі. Найкращі мопеди в цьому окрузі тільки у Вахтанга.
Ого!
Ціна сок. Всього сотню. Знижки не чекай.
Добре, можна орендувати найкращий мопед, добре, можна орендувати найдешевший мопед.
Сідай, мегабаро.
Так, я орендував найдешевший мопед. Ну, бо гроші треба економити, все таке. Але після того, як я об'їхав півмапи на цій нев'єбаної швидкості, я більше ніколи не брав той дешевий мопед. Ну, просто ось вам порівняння між мопедом за 100 гривень та 500. 100 гривень, 500 гривень. 100 гривень, 500 гривень. Приїхавши до якогось діда та відповівши на пару питань, той мене відправив на роботу таскати коробки.
Ну, як таке діло, то тримай накидку теплу.
Сюда!
Завалялась у мене тут.
І знаєте, сила є, ума не треба, ну, аж образило. Тож, я відправився на скутері подорожче на свій перший заробіток.
Скоро я буду правителем цього міста. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, бля, ой, бля, ой, бля. Бля. А з моциком наче все добре, тобто сідаємо і рухаємося далі. Ну, буває, не вписався в поворот. Просто що за поворот дебільний? І пофіг, що я 150. Ой. Ну ладно, пофіг. Пройдемо декілька метрів і все. Блять, ну хто ставить цей їбаний світлофор? Нащо він тут потрібен? Ну, привіт. Ти не звертай увагу, я трохи уїбався по путі, але добре.
Влаштувавшись на роботу, я відніс всього лише 9 коробок та потім заїбався бути рабом системи.
Ні, ти що? Я можу ось закінчити мою зміну.
Добрий день. Я Саня. Маєш сильні руки. Дякую за
Все, я пішов нахуй.
Звісно, набагато простіше красти грошенята. Тому, попрощавшись з шефом, я поїхав шукати інший спосіб заробітку.
Іди сюди, я тебе поцілую. Хать фу! Все, пішли далі. Якесь говно робота. Якось не так я хотів працювати.
Гамарджоба.
Приїхавши до Михайла, я зрозумів, що мені все одно треба відвантажити ці кляті 11 коробок, щоб сумарно вийшло 20. Тож, я попрямував обратно, але не без нюансів.
Щось я не бачу, щоб ти спітнів. Іди ще попрацюй.
В смислі йди ще попрацюй? Не хочу працювати. Добре, давайте будемо шукати власні методи заробітку.
До речі, мені потрібно поїсти. Я його поїв, ніфіга собі. Попимо водички. Ой, не те. Не те, господи, не те. Бля.
Поки я намагався завести моцик, якомусь пану неподалік стало, ну, трохи погано, і я вирішив, ну трохи допомогти.
Ага, а що там? Друже, тобі допомогти? Ну давай, ладно. Виздоравлюй. Я не знаю, як допомогти. Вибачай мене. А як тебе? А, через Х забери тебе, окей. Зараз. Давай ми якось цей подвінем. Ну, вже пізно, добре, ми його не змогли цей його допомогти йому. Але добре.
Пану я допомогти не зміг, бо сорян, ну, перший день у РП, там мікс, всі от ті кнопочки, я не знаю. А коли я зрозумів, що нажати на Б, щоб завести моцик, я теж не можу, то пішов і просто взяв новий та попрямував до коробки. Да, я знаю, 1000 гривень упусту.
Блять, опять провтикал той самий поворот. Не заїжджаємо на тресі, йдемо ось на рельси. І зараз. Тупой світлофор. Я просто... <laughs> Я впечатался буквально. <laughs> Ладно, ви цього не бачили, хлопці. Ну, начальник, тут таке діло, ну извиняй, ну, извиняй. Я тут ще трохи попрацюю.
Добрий день. Шикарно. Вдягай форму.
Я трохи, ну извиняй, ладно. Напевно, наче він мене цей, наче він мене любить зараз. Ну добре, да, ну, да, нічого такого не було, все добре, я далі працюю.
Приїхавши, я закінчив та оп'ять поїхав до Михайла, який дав мені ще декілька справ.
Бля. Так, ви цього не бачили, ми нормально доїхали.
Закінчив з Михайлом та попрямував до іншого. Намагався допомогти, але трапилась дуже цікава подія.
Тож ти можеш мені допомогти. Принеси її сюди, поки я буду знімати.
Тобто. Поїхали. Бля.
Ну тут. Так, давайте ми спробуємо стати.
На цьому моменті в мене закінчилась пам'ять на диску, та я не зняв один дуже цікавий момент, але я зараз його поясню.
Не розповім, що там просто жесть. Добре, я розповідаю. Так, там десь ось це, ну, Верховна Рада, да? Коротше, я попрацював там, я там цю місію закінчив, то він мене бросив. Та я там щось поробив, вже не пам'ятаю, що. А, я пішов здавати на права. Я випадковим чином здав цей. Я, коротше, здав на машину, на грузовик, а я раніше думав, що там для водія, там що то права на водійний, що таке. А коротше, а це водяний був. Ну, я випадковим чином здав цей на човен. Я підійшов до Верховної Ради, бо я хотів, ну, стати, ну, там, депутатом, все таке. І я запитав там у одного чоловіка, де можна працювати, щоб, ну, цей, грузовиком. Ось це. Я не знав, де це, я не міг знайти на мапі. Добре. Я підійшов, і там було, ну, дві, а, кстати, до речі, я встановив цей номер телефону, сімку. Я підійшов, і що я побачив там дві, ну, там, Анастасія якась і Марія. Марія там мер цього міста чи щось таке, да? І я такий підійшов, там можете підказати цей, за, ну, куди мені їхати, там на пошту, як вона виглядає. Вони, коротше, мене додали. Вони, коротше, мене там, вони там мене потиснули руку, там і все таке. Так ось, вони мені пояснили там, де поштомат, порекомендували змінити ім'я. Та ще, дивіться, Анастасія, вона взяла і тупо ось просто взяла і подарила мені Land Cruiser. Тобто, якщо я захочу його там продати, так ось, ну, вона мені взяла і тупо подарила цей Land Cruiser, просто з багажником, все таке. 93 тисячі! А ось. Взаємодія. Забрати транспорт. Ну, непогано. Ну, немає номерів, але зараз ми підемо і візьмемо якийсь перший. Ну, ось. Ось, хлопці, ось вам. Як потрібно підніматися, ви поняли? Знаходьте якось, ну, ладно, мілфу. <laughs> Підходите до неї, питаєте, де працювати, а вона, ну, вам просто дарує.
Ні, я дуже вдячний, це просто, ну, полегшило путь.
Тобто зараз в мене була машина та деякі приємні зв'язки. Вночі я зустрів пані Марію, ну, начебто президентку області, та поговорив з нею. Вона мені, до речі, ще скинула 300 тисяч гривень на хату, а для мене це було дуже немало, тому я їй дуже вдячний. На другий день я пішов дивитися хату на гроші, які в мене були. Але пан Олексій, теж приємний персонаж, теж у уряді начебто працює, насипав мені ще грошей. 500 мать його тисяч гривень. Це для мене, ну, дуже багато було.
До речі, хлопці, якщо хочете цей мені закинути, то закидайте сюди. О, дякую. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Має вистачить на якийсь середній.
Ну,
Купивши якусь халупу, яку мені вистачить на перший час з братом, я поїхав купляти собі шмот. Ну, хоч якийсь, що там, ну, трохи було модняво.
чорно-синій, мабуть. Ось, ну це можна.
Тепер я ще більше схожий на Сімпла.
Боже, реально simple, хлопці, реально simple. Просто simple в мене виходить.
І нарешті, приїхавши у раду після ночної розмови з пані Марією, до речі, ось вам її твіч, підтримайте її, вона мене взяла у уряд фактично на посаду міністра культури. Ось я вам дам зараз послухати цю розмову.
Коротше, ну взяв якусь собі цей маленьку хатинку, прикольно, і купив одягу. Тепер я схожий на сімпла.
О.
Можете мені влаштувати до уряду?
Дивіться, перед тим, як я вас влаштую до уряду, потрібно, щоб вам документи з іменем змінили. Я, в принципі, вже маю деякий на вас план, щоб я вам доручила виконувати які завдання.
О, на мене мій план. Угу.
У нас є Міністерство культури. Я би вам запропонувала взяти посаду стажера поки що, звісно ж, в Міністерстві культури.
Угу.
Опитувати громадян, чим би було їм цікаво займатися, які би заходи вони хотіли бачити, які заходи в області вони б їм подобались, які, можливо, вже були проведені. От саме як від Міністерства культури, просто запитувати, коли ви будете там займатися своїми справами, спілкуватися, робити такі от нотатки по побажаннях інших жителів області.
Добре. Так, добре, хлопці, в мене зайшов брат, і мене візьмуть на посаду. Слухай, Артем, мене візьмуть на посаду Міністерства культури.
Я буду брати такі хабарі. Мені потрібно буде там опитування проводити, там, що ви хочете покращення серверу, там, якесь ще там концерт, якийсь чи щось таке. Тому ось.
Тобто, коли змінять моє потужне ім'я на адекватне, я буду у уряді. Та ходити та опитувати людей. Єдине, що мені не показали, так це де знаходиться кнопка «Красти гроші». Ну, але пані Марія мені потім вже це покаже та продемонструє, як це робити детально. Начебто РП це.
Давай, як ми зробимо? Ти знаєш, будемо до них під'їжджати, там питати опитування, якщо ви хочете. Якщо ви хочете, щоб воно зробило швидше, то дайте мені хабар у розмірі. Да?
О, Михайло Лебіго.
Далі мого брата забере ТЦК, але це вже у наступній серії. Шановні, дуже дякую вам за перегляд. Чекайте на наступних серій, підписуйтесь на канал, заходьте у Телеграм, підтримайте Марію, ну, де Олів'є, точніше, та заходьте на мій Твіч. Все, що вам потрібно, там є. Ну, дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам відео дуже сподобалось, а я вже готую наступне. Дуже вам дякую. Ну, давайте. На добраніч. Боже, що це таке? Добре, окей, я буду Сігма, я не буду на це звертати увагу. Ось так зробимо. <clears throat>